It's very funny.
Пропустіть!
Що ви робите, любі друзі?
Пропускайте міжнародних спостерігачів. Що, здуріли?
Провокація, грубе порушення виборчого процесу.
Пускайте сюди, давайте, бігом. А зараз сказав сприяти всім. Ось міжнародний спостерігач. Ось ОБСЄ.
Пропустіть міжнародних спостерігачів! Хлопці, хлопці, що ви робите? Ну що ви робите, хлопці? Пропустіть людей!
Так, давай.
За кордону приїхали!
Що ви? Проходьте, проходьте.
Пропустіть, пропустіть, дівчину, швидше!
Де, де, де? Ви перекладач проходьте.
А ми журналісти.
Ми, а ми журналісти. Що все? Хто ти такий, що ти мені все? Стоять! Все? Хто такий все?
А ми журналісти! Пропустіть журналістів! We are journalists! We wanted to go! We are journalists!
Що все? Наведіть порядок. Що таке? Чому не пускають журналістів?
Ми журналісти, ми хочемо пройти.
Чому не пускають журналістів сюди?
Ми хочемо пройти.
Выйдите все, пожалуйста, на первый этаж.
Журналісти мають право бути, а братківці ні.
Чому журналістів не пускають?
Хто вони такі? Хто вони такі?
Хто це такі? Хто це за люди?
Ось ми журналісти.
Нам сказали, где кто?
Журналісти мають право.
Я теж журналіст, я хочу пройти, мене не пускають.
А хто ці брати? Хто ці люди? Хто ці хлопці?
Хто?
Заберіть його, подивіться, що він робить.
А що ви толкаєте?
Що він робить на міліції?
Ми... Я хочу пройти, а вони мене не пускають.
Ви провоцируєте, що таке?
Я нічого не провоцирую.
Хто ці люди? Хто ці люди?
Відійшов.
Хто ці люди?
Тому що я кажу, чому я не пускаю журналістів сюди?
Це жур... Можна ми пройдемо?
Дозвольте пройти, ми журналісти.
Заберіть, будь ласка, цих братків.
Ні, ну Не толкайте мене, чого ви толкаєте?
Ми журналіст.
Чому ви цьому чоловіку, дивіться, він он.
Хто ця людина? Пане міліціонер, хто ця людина? Пане міліціонер, хто ця людина?
Хто оце людина?
Хто ця людина?
Хто?
Що вона робить? Який він учасник процесу? Хто ця людина?
Що таке?
Хто ця
Що таке?
Нічого,
людина?
Що таке?
посвідчення.
Посвідчення покажу. Що трапилося? Що ви людей толкаєте?
А ви хто такі?
Ми не толкаємо, ми хочемо, це люди нас не пускають.
Хто ви? Ми журналісти, ми хочемо пройти.
А чого? Ну Так ви ж толкаєте, ви ж провокуєте, ну.
Пане міліціонери, ми хочемо пройти.
Я нічого не провокую. Нас... Я хочу пройти, а мене не пускають якісь.
Панове міліціонери, хто ці люди?
Стоп, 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 стоп. Я хочу пройти.
Панове міліціонери, хто ці люди?
Я хочу пройти те, що я маю.
Журналіст.
Право.
Нас кілька годин туди не пускають.
Міліція, заберіть цих невідомих з дільниці! Чому ви штовхаєте дівчину?
Він бив дівчину.
Він бив дівчину, затримайте його!
Куди ви тікаєте, га? Герой бити дівчину.
Панове міліціонери, ми хочемо пройти. Хто ці люди, які нам заважають?